дві тисячі двадцять п'ятий рік, і, зокрема, це літо, продовжує радувати любителів серіалів, серед яких є як абсолютно нові оригінальні проекти, так і довгоочікувані продовження вже відомих історій. Тому сьогодні у мене для вас десять найцікавіших серіальних новинок, які вийшли в мережі з початку літа. Всіх вітаю, друзі! Біля мікрофону, як завжди, Юрій, і сьогодні на вас чекає похмурий психологічний трилер з елементами містики, який пропонує глибоке дослідження людських відносин, життя, смерті та родинних зв'язків. Весела фантастична історія про пошук ідентичності, яка показує світ, де навіть машини прагнуть зрозуміти, ким вони є насправді. А також продовження культової історії про вбивцю з принципами і внутрішнім моральним кодексом та багато іншого. Тому влаштовуйтеся зручніше і поїхали! Відродження. Американо-канадський містичний серіал від Syfy, заснований на одноіменному коміксі ілюстраторів Тіма Сілі і Майкла Нортона, дія якого відбувається у сільській місцевості штату Вісконсин. В центрі сюжету офіцер поліції Дана Сайпрес, яка одного разу стикається з дивними і загадковими подіями, коли місцеві люди, які померли першого січня, на наступний день несподівано повертаються до життя. Вони виглядають і поводяться як раніше, та їхня поява викликає паніку і недовіру серед населення, змінюючи їх звичний розклад життя, тож у місті встановлюють карантин, щоб убезпечити жителів і розібратися в причинах цього феномену. А детектив Сайпрес опиняється в центрі моторошного розслідування, де підозрюваними стають як живі, так і мертві, і в якому їй доведеться боротися з упередженнями місцевих жителів, журналістів та релігійних фанатиків, намагаючись встановити причину загадкового явища. Це доволі якісний психологічний трилер, який зайде любителям нуарних детективів і містики, адже серіал пропонує не лише фантастичну історію, а й глибоке дослідження людських відносин, життя, смерті та родинних зв'язків. Дим. Кримінальний детектив-трилер на реальних подіях, що розповідає про двох фахівців, які об'єднують зусилля, щоб зупинити серію нестандартних підпалів у штаті Каліфорнія. В центрі історії колишній пожежник Дейв Гудсен і детектив Мішель Калдерон, котрі розслідують підозрілі пожежі в містечку Умберленд та намагаються піймати двох паліїв, чиї злочини перетворили місто на арену страху й хаосу. Докази вказують на те, що ці злочини мають складний багатошаровий мотив, і в процесі роботи детективи стикаються з ще більшими труднощами, які підштовхують їх до глибокого розуміння природи цих підпалів. Кожна пожежа супроводжується високою ймовірністю загиблих і стає своєрідним дзеркалом, у якому Дейв та Мішель змушені розпізнавати не лише сліди злочинців, а й власні страхи і втрати, що тягнуться з минулого. Серіал починається як традиційний процедурал та вже в першій половині переростає в захоплюючу кримінальну драму, яка занурює глядача в глибини людської психіки, де кожен персонаж має свої травми.
Щоденники вбивця бота. Науково-фантастична комедія від братів Вайц, що розповідає про андроїда з майбутнього, який призначений для супроводження і захисту експедицій дослідників на різні небезпечні планети. Одного разу він зламує своє програмування, здобуваючи свободу вибору, і виявляється, що цей андроїд не прагне насильства, він інтроверт, який уникає контактів та захоплюється лише переглядом улюбленого серіалу. Проте з часом, спостерігаючи за людьми і аналізуючи їх поведінку, бот відкриває для себе всю складність людських стосунків та починає добровільно втягуватися в небезпечні місії, щоб захищати команду. Намагаючись знайти своє місце в світі і зрозуміти, що ж означає бути живим, він стикається з багатьма моральними дилемами та поступово усвідомлює, що свобода може бути не лише благословенням, а й справжнім прокляттям. Це весела і водночас глибока історія про пошук ідентичності, яка, поєднуючи фантастику, чорний гумор і соціальну сатиру, показує світ, де навіть машини прагнуть зрозуміти, ким вони є насправді. Померти заради сексу. Комедійно-драматичний міні-серіал заснований на реальній історії Моллі Кохан, жінки, у якої діагностували рак четвертої стадії та яка перед смертю в дві тисячі дев'ятнадцятому році записала подкаст разом зі своєю подругою. Дізнавшись про хворобу, жінка покидає чоловіка після п'ятнадцяти років нещасливого шлюбу і, бажаючи прожити останні дні наповну, пускається берега та починає досліджувати свою сексуальність, яку раніше весь час придушувала. За підтримки своєї найкращої подруги Нікі, Молі заглиблюється у різноманітні інтимні пригоди та вперше в житті усвідомлює всю широту і складність своїх сексуальних бажань. А паралельно з цим героїня намагається справитися як з минулими травмами, так і з теперішніми викликами, які ставить перед нею хвороба, навчаючись цінувати кожну мить життя і бути собою. Це глибока емоційна історія про самопізнання і прагнення до щастя, яка показує, наскільки важливою для людини є можливість самовираження та як смертельний вирок може стати поштовхом до життя без обмежень. А я хочу нагадати, що запорукою мого продуктивного дня є ранкова чашечка запашної кави від двадцять п'ять Coffee Roasters. двадцять п'ять Coffee Roasters – майстри своєї справи. Вже понад десять років вони обсмажують свіжу натуральну каву і можуть запропонувати на вибір більше п'ятдесяти кавових позицій із двадцяти країн світу. Такий асортимент задовольнить смаки найвибагливіших поціновувачів кави, а персональні менеджери завжди на зв'язку і допоможуть підібрати саме те, що потрібно вам за вашими вподобаннями. А якщо ви, як і я, не любите зайвий раз брати до рук телефон, можна з легкістю замовити каву прямо на сайті через зручний онлайн-підбір. До того ж, на замовлення від трьохсот п'ятдесяти гривень діє безкоштовна доставка по всій Україні. Тож, якщо цінуєте смак якісної кави, переходьте за посиланням в описі, вводьте мій промокод дев'яносто дев'ять ua та отримуйте знижку п'ятнадцять відсотків на замовлення у двадцять п'ять Coffee Roasters.
Сирени. Чорна комедія про культ роботи, сюжет якої розгортається довкола двох сестер Девон і Симони, одна з яких намагається витягнути іншу з-під негативного впливу її нової начальниці. Протягом вікенду в розкішному пляжному маєтку Девон помічає, що у її сестри нездорова залежність від її нової роботодавиці, світської левиці Мікаели, котра створила навколо себе справжній жіночий культ. Вона ніби затягує Симону у своє розкішне життя, яке схоже на наркотик, тож Девон вважає, що пора втрутитися і допомогти сестрі, але вона навіть не уявляє, наскільки сильною і небезпечною суперницею виявиться Мікаела. І в ході вікенду сестри стикаються з несподіваними відкриттями про цю даму та її маніпулятивну натуру, а це протистояння переростає в психологічну гру з високими ставками, де за розкішними фасадами приховуються жахливі таємниці. Цей серіал поєднує елементи детективу, соціальної сатири і навіть містики та занурює глядача у світ класової нерівності і багатства, де влада і жіночі амбіції можуть виявитися небезпечною пасткою. Король гольфу. Спортивна драматична комедія у стилі Теда Лассо, що розповідає про колишнього професійного гольфіста Прайса Кахіла, який намагається вибратися з глибокої життєвої кризи. Його блискуча кар'єра пішла на спад ще двадцять років тому після нервового зриву на турнірі, і тепер забута легенда гольфу переживає розлучення та збирає по шматках своє зруйноване життя. Але одного разу він знайомиться з проблемним підлітком Санті, який є справжнім вундеркіндом у світі гольфу, тож Прайс вирішує поставити на карту все, що в нього залишилося, і стає наставником для хлопця. Разом зі своїм найкращим другом і матір'ю Санті вони вирушають в подорож турнірами, щоб допомогти підлітку вийти на професійний рівень, а в Прайса несподівано з'являється нова надія та шанс повернути власну гідність і втрачений сенс життя. Це легка, тепла і зрозуміла історія про віру в себе та силу наставництва, яка, розкриваючи теми другого шансу і особистісного зростання, надихає не здаватися навіть тоді, коли здається, що все втрачено. Андор. Другий та фінальний сезон приквелу фільму «Бунтар один. Зоряні війни. Історія», що розповідає про непростий шлях становлення майбутнього лідера Альянсу повстанців Касіана Андора. Події відбуваються за кілька років до основного фільму. Усвідомлюючи масштаби зла, яке творить імперія, Касіан Андор стає у витоків руху опору, починає боротися за свободу та невдовзі очолює групу космічних повстанців. Заключний сезон охопить наступні чотири роки повстання. Імперці намагатимуться придушити супротив ще більш деспотичними методами, а Касіан Андор через зухвалі місії стає незамінним у боротьбі проти тиранії, що змінить його особисті ідеали і ставлення до життя. Кожна серія буде наповнена небезпекою, обманом та інтригами, що розкриє глибші аспекти характеру Андора та його послідовників, показуючи, як відвоювання свободи змінює навіть того, хто починав як самотній одинак. Слід сказати, що жанр цього проекту не зовсім типовий для всесвіту зоряних війн. По суті, це шпигунський екшен, а елементи фантастики тут знаходяться на другому плані, що дозволяє поглянути на відому історію під іншим кутом.
Відділ нерозкритих справ. Британський кримінальний трилер, заснований на серії романів данського письменника Юсі Адлер Олсена. Головну роль виконав Меттью Гуд, а режисером виступив Скотт Френк, відомий за серіалом «Ферзовий гамбіт». В центрі сюжету детектив з Единбурга Карл Морк, якого після трагічного інциденту переводять у новостворений підрозділ нерозкритих справ, і це покарання стає для нього можливістю заново подивитися свою кар'єру. Перша справа, з якою стикається команда, пов'язана із загадковим зникненням прокурора, і коли герої починають розкривати таємниці найвищих ешелонів влади, здавалося б, звичайне розслідування втягує їх в глибоку психологічну боротьбу. З кожним кроком Морк все більше поринає в павутину подій, людей і спогадів та невдовзі стикається з противниками, які ставлять під загрозу життя небайдужих йому людей, та усвідомлює, що ця справа не менш темна, ніж його власне минуле. Виглядає все це як похмурий скандинавський нуар, який з кожною серією стає все більш заплутаним і непередбачуваним, пропонуючи напружені розслідування, психологічну глибину, купу сарказму і чорного гумору. Декстер Воскресіння. Новий розділ культового серіалу про серійного вбивцю Декстера Моргана, події якого розгортаються після фіналу серіалу «Декстер. Нова кров». Після злощасної перестрілки минуло кілька місяців. Декстер виходить з коми та вирушає до Нью-Йорка, щоб знайти свого сина Гаррісона і зупинити його від перетворення на такого ж маньяка, як і він сам. Однак минуле Декстера ніяк не дає йому спокою, і невдовзі на його шляху з'являється колишній колега Анхель Батіста, який не залишає спроб помститися та йде по слідах Декстера, щоб змусити його відповісти за скоєне. Намагаючись справитися з внутрішньою темрявою, Декстер зануриться в ще більший морок та піддасться випробуванням, які поставлять під сумнів його моральні засади, а шлях до воз'єднання з сином ризикує стати для нього кривавим. Це довгоочікуване продовження культової історії про вбивцю з принципами і внутрішнім моральним кодексом, що обіцяє вкотре занурити глядача у світ, де вирують емоції, напруга, непередбачувані сюжетні твісти і криваві розправи. Ведмідь. Продовження комедійної драми від F X про талановитого кухаря Кармі Берзато, який після смерті брата покидає високу кухню та повертається до Чикаго, аби врятувати сімейну забігайлівку з продажу сендвічів. Намагаючись вилізти з боргів і зробити бізнес прибутковим, Кармі робить все можливе для залучення нових клієнтів та повсякчас стикається з різними проблемами, відсутністю грошей і нерозумінням персоналу. В черговому ж сезоні героям належить рятувати від банкрутства їхній новий ресторан, маючи на це обмаль часу, а паралельно з цим Кармі намагатиметься вилізти з внутрішньої кризи та повернути віру у власні кулінарні здібності. І в результаті він фактично втрачає контроль над рестораном та зовсім скоро усвідомлює, що ця постійна боротьба за репутацію та визнання може бути надто шкідливою для його психіки. Це першокласне драмеді, яке постійно змінює акценти і переходить від такої класичної сімейної драми до чорної комедії, піднімаючи при цьому непрості теми сім'ї, амбіцій, психологічних травм і сучасної кулінарії.
На цьому у мене все. Пишіть в коментарях свої рекомендації, що сподобалось і що вже дивилися з новинок, а також не забувайте про підписку і тисніть вподобайку цьому відео, щоб воно не загубилося на просторах YouTube. І якщо ж вас цікавить більше інформації на кінотематику, в описі є посилання на телеграм, переходьте та доєднуйтесь. Всім дякую за увагу, бережіть себе і почуємось в наступному відео.